Хоу-хоу-хоу, любі інвестори! У нас для вас новорічно-різдвяні подаруночки. Ви, якщо слідкуєте за нашим телеграм-каналом, то знаєте, що у нас сезон ексклюзивних новорічних пропозицій, такий собі адвент-календар. А в ньому найкращі умови для придбання будь-яких інвестиційних активів. Ми замучили всіх наших партнерів, всі компанії, чиї продукти вам були до вподоби, куди ви долучалися як інвестори, і попросили надати ексклюзиви, умови, яких немає на відділах продажів, умови, які кращі, ніж те, що вони роблять у себе на сторінках і так далі. Ці ексклюзиви обмежені в часі, тож приймайте рішення швидко. 20 топових операторів інвестиційного ринку, 20 крутих ексклюзивів, 20, відповідно, дискусійних чатиків, куди ви можете запросити експертів, яким довіряєте, якщо самі не розбираєтеся в тематиці, де ви можете питання незручні позадавати, ну і, звісно, з командою кожного проекту познайомитися і прийняти вже зважене, інформоване інвестиційне рішення, як ми це завжди рекомендуємо робити. Тож зараз оцінюємо ексклюзивчики, потім інвестуємо час в те, щоб розібратися з пропозиціями, лише потім інвестуєте кошти. Ну і, звісно, лайкусик, підписонька, порівнюйте пропозиції між собою, генеруйте собі надивленість, ставайте професійнішим інвестором. Тож давайте подивимося, що там в мішку у Миколайчика. Так, що тут у нас? Починаємо ми з MBA Development. У них цього року приз глядацьких симпатій, компанію, яку ви полюбили, і компанія, яка нам згенерувала інвестиційний прибуток, коли ми придбали будиночок для себе і вигідно його перепродали. На сьогодні їх ексклюзивчик – це ЖК Рубін. У нас був великий огляд на каналі. $50 на метрі знижки для житлових приміщень і $100 на метрі знижка на комерційні приміщення. Далі це котеджне містечко, де ми якраз змогли гарно заробити. Це Малахіт, це село Микуличин, і це $100 на метрі на маленьких котеджах 22 і 33 метри. І так само $100 на метрі знижка діє на Меланіт Резорт. Це у нас ближче до Буковелю, Поляниця. І діє весь цей атракціон щедрості до 20 січня, тож поспішайте. Наступний оператор, з яким ми так само змогли класно заробити, але вже не в Микуличині, а в Сваляві. Це у нас ArenaBud. Вони дають $100 на метр в Волгрін, класний готельний проект в Поляні. Так само $100 на метр на котеджі навколо цього проекту. Далі по $80 на метр знижка на Erwin Hall. Це їх найновіший, найтакий яскравіший об'єкт класичного готелю. І якщо Ервін Холл на початкових етапах будівництва, то та сама знижка діє на Green Park. Це вже класичний житловий комплекс, збудований, повністю готовий. Тут все зрозуміліше і, звісно, стабільніше. А ми з Олександром особисто та кілька наших таких потужних інвесторів закуповувалися якраз в містечку Свалява. Там діє знижка $50 на метрі набережного кварталу та $40 на метрі Arena Hills. І всі ці пропозиції до 15 січня. Далі у нас шалений ексклюзив. Якщо з MBA Development та ArenaBud ми вже зафіксували свій прибуток, продавши частину своїх інвестицій і перезайшли в наступні черги, то за APARTEL ми якраз зараз ще знаходимося в нашій інвестиції і чекаємо моменту гарно перепродати. Якщо хочете бути тут нашими сусідами в другій черзі APARTEL Східниця, для вас $50 на метрі приємний бонус. Там залишилося всього 20 апартаментів, тому не зволікайте. А от ексклюзивний ексклюзив, про який я говорив, це якраз Поляна. Це новий дуже масштабний комплекс, закладений мережею APARTEL, і в ньому були тільки закриті продажі, тільки для інвесторів попередніх комплексів. Ця пропозиція на сьогодні недоступна публічно взагалі. І ми попросили забронювати для нас ексклюзивно 10 апартаментів. Їх немає у відділу продажів. Цієї пропозиції взагалі сьогодні немає ні в інтернеті, ні для діючих інвесторів. Вона існує тільки для вас і тільки до 15 січня. Щоб скористатися цією пропозицією, якщо хочете придбати, там ще немає фінальних умов, там ще немає фінальної математики, там ще багато чого не завершено. Це для інвесторів, які хочуть інвестувати на най-най-найранішньому етапі і мають дуже високу довіру до оператора APARTEL. Якщо у вас є гроші, є довіра, ви знаєте, що таке APARTEL, ви точно розумієте, що ви готові спілкуватися, розбиратися, приходите до нас, ми для вас генеруємо унікальний промокод, і тільки за цим унікальним персоналізованим промокодом вам зможуть надати інформацію по об'єкту, і ви зможете придбати об'єкт у APARTEL, бо у них, як я сказав, продажі цього об'єкту ще не публічні, і іншого способу придбати його не існує. І тут ми потроху з Карпат повертаємося до Києва. Ви могли бачити, нещодавно їздили з ревізією на Nagirniy House подивитися, чи виконуються там амбітні обіцянки нового для Києва девелопера. Виявилося, що виконуються, тому попросили для вас ексклюзивчик $50 на метрі. Це ваша знижка плюс можливість зайти в розтермінування з низьким порогом від 30% першого платежу. А якщо хочете паркомісця або комори, то відповідно $500 знижки на одному лоті. Так само діє до 15 січня. Ми там собі придбали дві квартири поруч, щоб мати універсальність планування, щоб можна було об'єднувати, роз'єднувати, продавати, переходити в оренду і так далі. Але ви можете слідкувати і іншій стратегії. П'ятий новорічний презент у нас взагалі не про нерухомість. Ми часто отримуємо від вас фідбек, що люди, скільки можна нерухомості, ми вже нерухомістю закупилися, покажіть, що є ще. Ми вже багато років працюємо з логістичною компанією K-Trans. У них є кілька автомобільних напрямів і зараз є акції зразу по кільком. Там є напрям, наприклад, автовикупу, де за ваші гроші компанія постійно викуповує автомобілі з ринку за дешевою ціною, їх приводить до ладу і продає в ринок більш дорожче. Також є напрям оренди і прокату, коли на вас оформлюється сам транспортний засіб. Це, на нашу думку, значно безпечніше, бо будь-які позики українському бізнесу, вони завжди апріорі високоризикові. І хоча з K-Trans ми працюємо давно і плідно, розуміємо, що в українських умовах будь-який бізнес підпадає під величезну кількість системних ризиків. Тому, якщо ви інвестор поміркований, краще беріть щось, де ви оформлюєте на себе техніку, якою користується компанія. Тут ексклюзивні умови можуть сягати від 20 до 26% річних. Або якщо ви інвестор такий більш авантюрний, відчайдушний і готові до більших ризиків, то відповідно даєте гроші в керування за договором позики. Так само залежно від суми до 26 річних. І звісно, це виключно для нових договорів і пропозиція діє до кінця січня. А далі від хардкорних реалій українського малого бізнесу повертаємося до сонячного Балі. Там є фантастичні експерти з нерухомості Legion Estate, наші ріднесенькі, і девелопери там є так само з українським бекграундом і з класними об'єктами, з топ-локаціями під оренду. Якісне будівництво, великі басейни, інфраструктура, ну, коротше, все, чого очікує інвестор, щоб інвестиція вдалася, плюс крута компетенція. Тут ексклюзивна пропозиція по об'єкту від 210 до 380 тисяч доларів, залежно від розміру юніту, відповідно від одної спальні до трьох спалень. І окрім чудової локації класного об'єкту, ще й ОКСО дуже крута керуюча компанія, яка буде займатися генерацією дохідності для вас. Пропозиція Легіону діє до 10 січня. А тепер з Балі повертаємося в засніжений Київ. Ви, якщо давно слідкуєте за каналом, то знаєте, що я адепт Колективних інвестицій, і ми говоримо зараз про компанію, яка зробила, мабуть, найбільший прорив і найбільшу інновацію в цьому ринку. Ми, звісно, про Inzhur. Я й сам є інвестором багатьох їх фондів і щиро вважаю їх чи не найпрофесійнішим рішенням сьогодні в колективних інвестиціях в українські активи, таким реальним локомотивом цієї галузі. Тут всім новим клієнтам буде 0,5% знижечки на першу купівлю сертифікату будь-якого фонду. Я особисто дуже вірю в енергетичний сектор, я би пригледівся до Inzhur Energy, але і Макдональдси, і супермаркети реально круті активи. Тут буде спеціальне посиланнячко, переходьте, реєструйтеся. 0,5% знижка діє до 31 січня. І оскільки до снігу ми тут вже звикли, переходимо в Карпати Яремче. Забудовник SENSAR, комплекс Smart Hill. Тут є класичні дохідні апартаменти, які здаються вже з ремонтом, з першим платежем всього 19 тисяч і стабільним доходом від 6 тисяч доларів на рік вже з цього літа. Акція діє до 15 січня. Інший наш давній і надійний партнер саме по карпатській забудові ARHA group. Тут все просто, ми колись вже оглядали їх комплекс АМА, там було дуже багато задоволених інвесторів, він якраз зараз запускається. А ми самі купували два будинки в котеджному містечку Потай. І саме на цей об'єкт зараз є ексклюзивчик, мінус $200 на метрі. Всього 3 юніти акційних і ще й обмежено в часі 15 січня. Тож поспішіть, розберіться, об'єкт класний, протестований на власних грошах. І на контрасті переносимося на Тенеріфе, країна вічної весни. Ви могли бачити наш великий огляд. Ми тоді стали співвласниками вілли Кармен і вілли Диктатор, а з тих пір у них з'явилися ще нові юніти. І от якраз на цю нову віллу, вона називається Вілла Манкі, ексклюзивна знижечка 33 євро на частку. Це щось біля 2%, але все одно дуже приємно, бо очікувана дохідність 8% річних в євро з оренди і 8% в євро з капіталізації в Іспанії не кожен день побачиш. Це якщо ми говоримо про нерухомість, яка збудована, працює, з якою все зрозуміло. І якщо ми вже говоримо про якісні вілли, туристичну таку рекреаційну нерухомість, не можна не повернутися в Україну до Skogur. Я думаю, це топ-1 в Україні оператор такої люксової нерухомості в Карпатах. Принаймні з вже побудованого. Тут у нас за промокодиком УкрІнвестКлуб буде знижка $200 на метрі апартаментів, а для першого інвестора 300. А на готові котеджі буде знижка 10 тисяч доларів, для першого інвестора відповідно 15. Діє ця пропозиція до 15 січня, тож якщо ще не насолоджувалися Скогуром, Приїздіть, купуйте. І знову в якийсь регіон потепліше, сонячна Туреччина, а конкретніше Анталія. Не плутати з Аланією. Ми постійно бачимо цю плутанину в чатіках. Анталія – велике місто-мільйонник з класною розвинутою інфраструктурою, з власним аеропортом. І саме там великий класний міксований готельно-апартаментний комплекс будує крутий український забудовник. 5 тисяч доларів знижки на один юніт, відповідно, діє до 15 січня. І повертаємося в Івано-Франківську область. Найбільший, наймасштабніший, найсистемніший забудовник регіону «Blago». Півтора десятка різноманітних комплексів, які вони реалізують. Подивіться наш великий огляд, там є з чого вибрати. І знижка приємна: 3% на однокімнатні, 5% на двокімнатні і додатковий 1%, якщо ви підписник нашого дискусійного чатіку, де можна задавати незручні питання, цікавитися ходом будівництва, розбиратися, чим всі комплекси відрізняються між собою. Тут якраз купа дуже прикольних штук, наприклад, басейни на даху комплексів комфорт-класу. Не кожен день таке зустрінеш. А неприкольний нюанс в тому, що ця пропозиція ексклюзивна з додатковими знижками діє тільки до 27 грудня, не січня, тому поспішіть. І якщо ми вже в Івано-Франківській області, то не можна не поговорити про унікальний проект для Карпат. Я говорю зараз про комплекс М-Шир від BUDU Development. Так само могли бачити великий огляд у нас на каналі. Фокус на ретритовість, фокус на незаїжджену локацію. Там залишилося два останні котеджі класу Норі, і знижка ваша може бути 7 тисяч доларів, але якщо встигнете до 15.01 прийняти інвестиційне рішення. А якщо говорити про концепції більш такі мас-маркетові, то тут у нас партнер номер один – це Київ SmartDevelopment. Це класичні таунхауси та котеджі, передмістя, класна забудова. Перший огляд могли бачити у нас, мабуть, ще роки 3 тому. І доволі ліквідна концепція, ну для київського ринку прям дуже ліквідна, з дохідністю 18-20 річних, можливістю купити-продати, купити-продати, не йти в довгу оренду. Тут діє знижка $50 на метрі тільки для УкрІнвестКлубу за відповідним промокодом. Якщо ж повертатися до екзотики, то наш найкращий партнер, перевірений вже багатьма роками співпраці по нерухомості в екзотичних країнах, це Hayat Estate. Вони працюють більш ніж в 20 країнах світу, це сотні фахівців з нерухомості. Тут вам і Європа, тут вам і Південно-Східна Азія, і їх рідний ринок Туреччина. Із цікавого, в Hayat Green Towers, де я для себе купував апартаменти, зараз на апартаменти діє знижка 10 тисяч євро. Це район Авсалар в Аланії. А на комплекс Dream Home діє 25% знижка при повній оплаті. Ринок Туреччини зараз сильно скоригувався і ціни для входу просто фантастичні. У нас на каналі буде окремий ролик, де ми пояснюємо різні стратегії Туреччини, Балі, як діяти інвестору на падаючому ринку, як діяти інвестору на зростаючому ринку, які там шанси, ризики і так далі. Подивіться обов'язково, якщо не підписані, підпишіться, щоб не пропустити. І якщо ви полюбляєте такі більш хайпові, більш зростаючі гарячі ринки, то у них і по Балі є що запропонувати. Наприклад, зараз прямо на березі океану будується чотирьохповерховий шикарний готель, і там на повний юніт можна отримати знижку 4 тисячі доларів. Або якщо ви інвестор-пайовик, то частину юніта можна купити вже від 10 тисяч доларів, що також унікальна пропозиція. Тож доєднуйтесь до чатику, спілкуйтеся, обирайте, у них ще там багато-багато різних ексклюзивів, дуже професійні хлопці. Але конкретно ці спецумови діють тільки до 31 грудня, тож поспішайте. Далі повертаємося в Київ до нашого улюбленого формату дохідної нерухомості. Тут піонером взагалі цієї галузі була компанія Standard One, і зараз в їх ЖК на Оболоні можна отримати класну систему фінансування з першим внеском всього 20%, але тоді без дисконту. Або можна, наприклад, заплатити 50%, а інші 50% після вводу в експлуатацію. Але тоді так само без прям суперексклюзивів. А якщо готові до стандартного розтермінування з першим внеском від 40%, то відповідно можете розраховувати на знижку 4, 5, 6, 7%. У нас класична домовленість, ексклюзивний 1% додаткової знижки для клієнтів з УкрІнвестКлубу. І акція діє до 31 січня, тож є час вивчити, додатися до чатіку, ви розумієте. А забудовник, який підхопив цю естафету, започатковану давно-давно Standard One, який будує реально прикольні інстаграмні будиночки з класною інфраструктурою, з вайбом, з таким реальним форматом колівінгу, це 450 group. Я сам придбав у них дві квартири, і в цілому їх продукти мені дуже подобаються. І більше 30 інвесторів, які придбали собі апартаменти після нашого огляду, підтверджують, що наче концепція ринкова і інвесторам цікаво. А ексклюзивні умови, які діють зараз, це безкоштовний рік керування вашою квартирою. Або якщо хочете порахувати це в грошовому еквіваленті, керування коштує десь 12% від 12 місяців, відповідно десь 1,5% знижки. І пропозиція діє до 10 січня. Також до 10 січня діє і пропозиція DZEN, резиденція в Карпатах. Велике-велике котеджне містечко тепер ще обросло третьою чергою. Тут і готель, тут будуть і котеджі не заплановані для здачі в оренду і для власного проживання. Тут і суперсучасна архітектура і багато чого цікавого. І, звісно, цікаві умови придбання – мінус $300 на метрі. Ця пропозиція діє для перших трьох віл або котеджів. Але я думаю, що якщо сильно попросити ексклюзивні умови, наприклад, на апартаменти в готелі, то вони теж щось придумають. І, звісно, всі ці інвестиції в Україні, за кордоном і так далі неможливі без надійних фінансових партнерів. Часто для розрахунків, особливо за нерухомість за кордоном, треба відкривати дорогі рахунки в платіжних системах, щоб можна було криптою завести гроші в Європу, щоб можна було задекларувати, показати джерело походження коштів для купівлі нерухомості в країнах, які потребують такої верифікації. Вже кілька наших інвесторів, інвестуючи в Іспанію, в Чорногорію, в різних європейських країнах, скористалися послугами наших фінансових партнерів xPaid. Вони якраз спеціалізуються на розрахунках за великі чеки: автівки, нерухомість, компанії, придбання стартапів і так далі. І їх новорічна пропозиція – відкриття рахунку в ЄС під такі розрахунки абсолютно безкоштовно. Діє до кінця січня. Як і з усіма пропозиціями, є спеціальний чатик для обговорення деталей, спілкування з командою, незручних питань, запрошення експертів, яким довіряєте, і так далі. Тож, сподіваюся, щось із цього буде для вас корисно, щось із цього відповідає вашим інвестиційним смакам і дозволить зекономити трошки коштів на тому, що ви і так планували купувати. Інвестувати заради знижки новорічної, звісно, сенсу просто так немає. Актив має відповідати вашим стратегічним цілям, вашим стратегічним вподобанням, вашому рівню толерантності до ризику. Тому спочатку інвестуєте час, розбираєтеся, потім вже інвестуєте кошти. І, звісно, підписуйтесь на наш канал, щоб першим бачити огляди, генерувати собі надивленість, порівнювати активи між собою, слідкувати за розвитком операторів інвестиційного ринку в часі через наші регулярні інспекції і просто допомагати розповсюдженню якісного українського контенту своїми вподобаєчками, підписочками і конструктивними коментарями. На сьогодні все. Чао-чао!